Цю пісню присвячую нашим рідним матусям, яких уже немає з нами. Буду трошки підглядати слова бо вже забула Посіяла людям, літа своє літочко жито, прибрала планету, послала стежкам споришу. Навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать за воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили? Мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і квіти і трави і срібло на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата. Аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки не лишайтесь не діть!» Вона посміхнулась красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли у вись рушники. Лишайте щасливі і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління віки. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене. I like.